Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Як їжачок хотів підрости. Маленький їжачок хотів швидше підрости і стати дорослим, адже він був такого маленького розміру, що інші тваринки у лісі часом його не помічали. До того ж, мама не дозволяла йому самому гуляти лісом. Вона казала: поки ти ще маленький, тому можеш заблукати, і хтось може тебе випадково образити. От якби я виріс і подорослішав, то у мене було б багато друзів, і я б тоді сам гуляв лісом, мріяв їжачок. Одного дня їжачок сидів у своїй хатинці і дивився, як на вулиці йде сильний дощ. Раптом він згадав, як мама розказувала йому, що дощ допомагає зростати рослинам та грибам. І що тут вигадав їжачок? Він захотів, щоб дощик і йому допоміг вирости великим. Тоді він тихенько вибіг на вулицю, щоб мама не почула, став під дощик і почав чекати, поки виросте. Тут його побачила білочка, що сиділа у своїй домівці на дереві. «Агов, маленький їжачок, що це ти робиш під дощем?» – запитала білочка. «Чекаю, поки виросту», – відповів їжачок. «Але ж ти не квітка і ти не грибочок, а звірятко, тому дощ тобі не допоможе зростати, а ось застудитися та захворіти можеш», – сказала білочка. «Уявляєш, як засмутиться твоя мама?» «Що ж мені робити? Адже мені треба підрости», – ледь не заплакав їжачок. «Зараз йди додому, випий гарячого чаю, щоб зігрітися і не захворіти. А якщо будеш добре їсти, робити гімнастику, слухатися батьків, добре навчатися, то навіть і не помітиш, як підростеш і станеш дорослим», – пообіцяла білочка. «Дякую тобі, білочко», – сказав їжачок та поспішив додому. Казка краю добігає, сонько дрінко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.